Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – мовні і немовні звуки. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми нашу роботу з артикуляційних вправ. Будь ласка, повторюємо за мною. На-на-на. Сміх дзвінкий луна. Но-но-но. Ми йдемо в кіно. Ну-ну-ну. Співаю пісеньку одну. Ні-ні-ні. Вранці співають півні. Не-не-не. Красива сукня у мене. Ни-ни-ни. В батька два сини. Молодці, дітки. А зараз заплющте, будь ласка, очі. Що ви чуєте навкруги? Ви можете чути будь-які звуки. А зараз скажіть, будь ласка, своє ім'я. Добре, дітки, звуки ми можемо чути та вимовляти. Звуки бувають мовні та немовні. Але запам'ятайте, мовні звуки може вимовляти лише людина. Усе інше, дітки, це немовні звуки. Давайте ще раз повторимо. Мовні звуки може вимовляти лише людина. Тобто, якщо ми чуємо людський голос, так, що людина говорить, ми можемо з певністю сказати, що це мовні звуки. Добре. А зараз, будь ласка, підготуйтеся до роботи в наших посібниках. Відкрийте, будь ласка, посібники на сторіночці тридцять два. Сторінка три та два. Ось так виглядає сторіночка, на якій ми з вами будемо працювати. І ми з вами переходимо до завдання «Прослухай звуки». Зараз я вам вімкну звук. А ви мені, не бачачи картинки, спробуєте сказати, кому вони належать. Готові? Поїхали!
Дітки, кому належить цей звук? Вівця, правильно. А тепер слухайте наступний. Можливо, це собака? Ні, хто це, дітки? Це корова, правильно. Дітки, а що це за звуки? Це тварини? Ні, це ми з вами чуємо звук сильного вітру та дощу, правда ж? Але ми можемо впізнати за звуком, навіть не бачачи, що там дує сильний вітер та дощ. А давайте тепер спробуємо наступний звук. Так, дітки, це звук сирени, так? Добре. А скажіть мені, будь ласка, ми можемо назвати всі ці звуки, які прослухали, мовними чи немовними? Так, дітки, це немовні звуки, тому що їх вимовляють не люди. А ми знаємо, що лише люди можуть вимовляти мовні звуки. Усе інше, що ми чуємо, це немовні звуки. Молодці. Ну що ж, а зараз давайте ми розглянемо малюнок. Хто може вимовити мовні звуки? Мовні. Ми пам'ятаємо, що мовні звуки вимовляють лише люди. Назвіть, будь ласка, хто тут вимовить мовні звуки? Бабуся, правильно. Хто ще? Хлопчик та дівчинка. Чудово. А скажіть, будь ласка, хто створює немовні звуки? Півень, молодці. Пес. Хто ще в нас тут? Кіт. А ще у нас в небі летять птахи. Ми також інколи чуємо, так, їхній звук. Тому це теж можна віднести до немовного звуку. А якщо, наприклад, там іще вітер, так, ми будемо чути, як шелестить листя на деревах. Це все немовні звуки. Зараз ми з вами поділимо слова на склади та поставимо наголос. Давайте згадаємо, як ми розділяємо слова на склади. Ми ставимо наш лікоть на парту або на стіл, долоньку підносимо до підборіддя і починаємо говорити слово. Чітко, так, і скільки разів наше підборіддя торкнеться до долоньки, скільки складів у нас і є. Давайте перевіримо слово бабуся разом. Ба-бу, Скільки складів, дітки? Три, правильно. Тож давайте візьмемо у руки простий олівець, сядемо правильно, поклали зошити під нахилом, спинки рівно, лікті у нас стоять на парті, так, або на столі, а ноги на підлозі. Все, працюємо, розділяємо. Ми сказали, що тут три склади, тому розділили наш прямокутничок на дві, двома лініями і отримали таким чином три склади. Давайте порахуємо, чи дійсно три. Один, два, три. Так, все правильно ми з вами зробили. А зараз нам треба визначити наголос. Як ми це вимовляємо? Ми промовляємо більш протяжно його, правильно? Наголошуючи, і ще ми можемо його покликати. Кличемо до себе в гості бабусю. Бабуся! Дітки, на який на, склад падає наголос? Ще раз. Бабуся. Який склад ми тягнемо більше? Правильно, другий. Тому, будь ласка, поставте паличку, знак наголосу, так, на другий склад. Молодці. Переходимо до наступного слова. Хлопчик. Станемо, ставимо нашу долоньку під підборіддя і говоримо слово хлопчик. Хлопчик. Скільки, дітки, тут складів? Два, правильно. Тож нам треба наш прямокутничок поділити навпіл однією паличкою, так? Розділили, тепер визначаємо наголос. Звемо в гості нашого хлопчика. Хлопчик. Хлопчик. На який склад падає наголос? На перший, молодці. Далі ми е, розбираємо слово дівчинка. Знову підборіддя і долоньку приготували і е, говоримо, вимовляємо слово дівчинка. Дівчинка. Ще раз. Дівчинка. Скільки разів, дітки, підборіддя торкнулося до долоньки? Три, правильно. Тож давайте позначимо, поставимо дві палочки і таким чином ми отримали три склади. Дівчинка. А зараз визначимо наголос. Гукаємо дівчинку в гості. Дівчинка. Ще раз. Дівчинка. Ми тягнемо перший склад, тому наголос у нас падає на перший склад. Далі в нас кіт. Давайте всі разом перевіримо, скільки тут складів. Кіт.
Кіт. Один. Правильно. Тому ми нічого не змінюємо, лише ставимо наголос. Якщо в нас тут один склад, то, звісно ж, на нього і буде падати наголос. Далі ми перевіримо слово півень. Разом перевіряємо. Півень. Ще раз. Півень. Скільки разів? Два. Правильно. Тому ми розподіляємо навпіл наш прямокутничок. Таким чином ми отримали два склади. Кличемо нашого півника в гості. Кажемо півень. Кличемо його. Півень. Ще раз. Півень. На який склад, дітки, падає? На перший. Чудово. Позначили наголос на перший склад. І останнє слово в нас пес. Розділяємо на склади. Пес. Ще раз. Пес. Скільки тут складів, дітки? Правильно, лише один. Тобто наголос буде падати на цей один склад. Ви великі молодці. Гарно попрацювали. Тому зараз час відпочити. Відпочиваємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чудово, дітки, гарно відпочили і далі працюємо. Нам зараз треба скласти речення за малюнком, який був на сторіночці тридцять два, три та два. Поверніться до цього малюнка і подивіться там, де у нас бабуся, хлопчик, дівчинка, кіт і пес, так? І нам треба скласти речення за схемою. Давайте згадаємо, що це за схема? Що у нас означає ось ця схема? Оцей знак, що ми починаємо речення з великої літери, що ми починаємо слово з великої літери, так? Це початок речення. Далі в нас іще буде одне слово в реченні, і в кінці буде крапка. Тобто це буде наше звичайне розповідне речення, яке складається із двох слів.
Наприклад, яке речення ви можете скласти лише з двох слів там, де наш малюнок? Подумайте. Стоїть півень. Так можна? Що ще? Діти гуляють, так? Що ще можна? Придумайте, будь ласка, своє речення із двох слів. Якщо ви виконали це завдання, ви великі молодці. А тепер розгляньте третю схему. Вона вже складається, скільки тут слів буде? Один, два, три. Три слова. В кінці у нас крапка, означає, що звичайне розповідне речення. Початок у нас завжди ось так показано схематично, так? І починаємо три слова. Дітки, що це в нас може бути за речення із трьох слів? Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Що робить бабуся? А що робить дівчинка? Давайте ми спробуємо скласти за цим малюнком і ще в нас три слова. Давайте я поверну вам. Дивимося. Три, три слова, дітки, три. Про хлопчика. Що ви можете скласти? Хлопчик вигулює кого? Собаку. Правильно. Скажіть, будь ласка, а що робить бабуся? Бабуся годує півника. А що робить дівчинка? Дівчинка гладить котика. Правильно. Ви великі молодці. Якщо хтось щось, що, якщо ще хтось придумав якесь речення, молодці. А зараз ми з вами будемо уважно слухати скоромовку. Вивчимо її і повторите ви вдома її. Ну що ж, слухаємо уважно. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Ми можемо дивитись на малюнок праворуч для того, щоб нам була підказочка. Ми бачимо на малюнку жука, який сидить у житі. Так, який він? Він засмучений, зажурився. А е, жвавий джміль десь забарився. Забарився. Немає його, так, що десь чекають на нього. Ну що ж, давайте ще раз. Жук у житі зажурився. Ви повторюйте.
Жвавий джміль десь забарився. Ще раз. Жук у житі зажурився. Жвавий джміль десь забарився. Ще раз. Жук у житі зажурився. Жвавий джміль десь забарився. Ще швидше. Жук у житі зажурився. Жвавий джміль десь забарився. Дітки, а далі ви спробуйте самостійно розказати цю скоромовку. Всю, повністю. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. І чим швидше ви будете розповідати, тим краще. Потренуйтеся, будь ласка, вдома. І скажете мені, у кого вийшло швидше, ніж у мене. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Спробуйте, будь ласка. Чудово. Ну, і зараз ми виконаємо останнє завдання. Нам треба позначити, хто видає немовні звуки. Дітки, ми пам'ятаємо, що мовні звуки видають лише люди, а немовні звуки – усе, що ми чуємо навкруги, окрім людей. Ну, подивіться ж, будь ласка, і скажіть, хто тут видає немовні звуки? Бджілка, правильно, зафарбовуємо жовтим. Засвічуємо лампочки. Хто ще? Кінь, правильно. Хто ще? Жабка. Ще хто? Півник та кіт. Дітки, а дівчинка та хлопчик які звуки видають? Мовні, правильно, бо вони люди. Чудово. Ну що ж, давайте закріпимо все, що ми з вами вивчили. І зараз пограємо в таку гру. Ми зараз будемо плескати в долоньки, якщо буде зображення мовні звуки. Тобто плескаємо лише тоді, якщо з'являється картинка, яка може е, тільки е, видавати мовні звуки, лише мовні звуки. Якщо ті, хто не видають мовні звуки, ми нічого не робимо. Якщо мовні звуки, ми плескаємо в долоньки. Ми не плескаємо в долоньки, бо це не мовний звук. Далі. Не плескаємо, бо також це не мовний звук. Молодці! Це людина. Вона видає мовні звуки. Не плескаємо.
Так, молодці. Це знов-таки людина, і ми знаємо, що вона видає мовні звуки. Молодці. А тут ми не плескаємо, бо це їжачок, і він видає немовні звуки. Які ж ви молодці, як ви гарно сьогодні працювали. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Якщо у вас все вийшло, оберіть першу ромашку, яка посміхається. Якщо було важко, ну, трішки засмучена, так, ромашка? Якщо ну, нічого не зрозуміли, то тоді сумну ромашечку. Але я впевнена, що у вас усе сьогодні дуже гарно вийшло. На сьогодні все. До нових зустрічей!